У Херсоні окупованому стався вибух в будівлі окупаційної адміністрації Херсонської області. Про це Суспільному Херсон розповів перший заступник голови обласної ради цього регіону Юрій Соболевський. І зараз в нього ми дізнаємось подробиці цієї події, взагалі про те, що відбувається в окупованому Херсоні. Юрію, вітаю. Дякую, що доєдналися до нас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, друзі.
Будь ласка, останні новини від вас хочемо почути. Що відбувається на окупованій Херсонщині, зокрема в місті Херсон? Що це була за бавовна?
Ну, я можу підтвердити, що сьогодні близько 11 зранку було декілька вибухів в будівлі апеляційного суду нашого, який є захоплений, і в якому сьогодні розташований так званий окупаційний уряд Херсонської області. Фактично, це окупаційна адміністрація обласна. Крім того, так співпало, що сьогодні там проводили нараду з главами муніципальних округів, так званих, ну фактично це голови РДА окупаційної влади, де вони так само проговорювали процедури інтеграції Херсонщини до системи руського миру, і в тому числі в порядку денному сьогодні у них були пункти стосовно підготовчих дій проведення референдуму на території Херсонщини, уже без дати, але це питання з порядку денного не було знято. Є інформація про значне пошкодження будівлі, немає ще підтвердження, хто саме був знищений з колаборантів. Ця інформація потребує ще уточнення.
Таке питання. Ви, напевно, стежите за те, що відбувається саме в місті Херсон. Як дізнаються люди цю інформацію? Які головні джерела того, що відбувається в окупованій Херсонщині, є для них головними і найбільш достовірними?
Ну, в першу чергу, телеграм-канали. Враховуючи, що Херсонщина знаходиться, намагалися орки це зробити в інформаційному вакуумі, заблокований український сегмент інтернету, і до наших інформаційних ресурсів можна підключатися тільки використовуючи VPN-програми, то от телеграм-канали – це найбільш такий масовий та доступний спосіб дізнаватися інформацію, що саме відбувається. Насправді інформація сьогодні нашим людям вона потрібна там так само, як і ліки, і їжа, і такий же самий, знаєте, запит у суспільства нашого там, тому що всі чекають ЗСУ, всі хочуть читати достовірну інформацію, те, що розповсюджують там орки, і їхні і телевізійні канали, і радіостанції, і їхні меседжери, ну там, знаєте, там страшне. Там настільки от промивка мозку йде і пропаганда, що інформації такої корисної для людей там фактично немає.
Скажіть, а чого ще зараз найбільше потребують мешканці окупованої Херсонщини, окрім інформації? Ви ще казали про продукти і про ліки. От що зараз, яка саме гуманітарна ситуація в окупованому регіоні?
Вона насправді складна. Якщо ми говоримо про правий берег, то вона ще ускладнена після того, як фактично наші ЗСУ встановили повністю вогневий контроль над логістикою орків. Але немає такого кризису, щоб не було взагалі їжі, тому що водним шляхом люди привозять, фермери і свою продукцію, там є баркаси, які це привозять. Трохи піднялися ціни після цього, але їжа є. З ліками, більш-менш така сама ситуація, але проблема, що деяких ліків їх взагалі немає, вони відсутні. І тільки от з нашої території, коли передають дуже маленькими партіями волонтери, є можливість отримати ці ліки. Це певні гормональні ліки і деякі сердечні препарати, вони відсутні навіть і в Криму насправді.
Юрію, була також інформація, що окупанти починають тікати з правого берегу Дніпра до лівого, відбираючи плавзасоби у місцевих мешканців. Ви щось про це чули?
Ви знаєте, поки що тікає їхнє керівництво військове. Вони це називають передислокацію. Насправді більшість військового командування, воно відсутнє вже в Херсоні, воно переїхало в більш безпечне для них місто. А навпаки, суттєво збільшилась кількість кадирівців, які сьогодні в Херсоні скрізь фактично, і які виконують функцію заградотрядів для військових підрозділів, які на першій до другій лінії оборони орків на Херсонщині, там на правобережжі. Оцих дуже багато, і це ще один фактор ризику для нашого населення, тому що ми всі знаємо, що це за люди, і кількість злочинів постійно зростає, коли вони десь з'являються.
Також бачимо після того, як Збройні Сили України звільнили Харківщину, скільки нових катівень, скільки нових цвинтарів незареєстрованих було знайдено. По вашій оцінці, скільки буде таких об'єктів, так би мовити, де страждають українці через окупантів, знайдено на вже звільненій Херсонщині?
На жаль, дуже багато. Ми знаємо про більшість цих локацій. Дуже важко сказати, що там відбувається, тому що цю інформацію ми отримуємо тільки від тих людей, які це пройшли, яких відпустили. До тих, кого там продовжують утримувати, як правило, навіть родичів не допускають, деяким дозволяють приносити їжу, речі, але особистого контакту немає з цими людьми. За нашою оцінкою, це може бути декілька сотень людей сьогодні знаходитись в полоні у орків, і дуже великі ризики для їхньої безпеки, коли орки будуть відступати з цих населених пунктів. Ми дуже сподіваємось, що вони просто їх залишать, і ці люди будуть звільнені. І потім вже всі ці злочини можна буде процесуально зафіксувати, зареєструвати кримінальне провадження і притягувати до відповідальності, в тому числі в міжнародних інстанцій, всіх, хто винен в цьому фактично геноциді.
Дуже дякую вам. Це був Юрій Соболєвський, перший заступник голови Херсонської обласної ради.